Az idén 260 darab iskolatáskát hoztunk most el, itt vannak a folyosón.
260 українських першокласників отримали від представників Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород наплічники. Подія відбулася у будівлі Закарпатської ОВА. Гуманітарна акція стала можливою за ініціативи Генерального консульства та за підтримки Угорської асоціації імені Ракоці. Консул Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород Арон Чех наголосив, що громади Закарпаття і в минулому році були раді цій гуманітарній програмі.
Ez a humanitárius akciók egyik legszebbje és legmeghatóbbja, hiszen gyerekeket tudunk támogatni, ugyanis az idén 260 iskolatáskát tudtunk szétosztani rászoruló ukrán gyermekeknek, illetve belső kezdő kisdiákok fognak használni, és közöttük lesz szétosztva.
Це одна з найприємніших та найзворушливіших гуманітарних акцій, адже завдяки їй ми можемо допомогти дітям. Цього року ми змогли передати нужденним українським дітям, серед них і діткам переселенців, 260 наплічників. Це стало можливим завдяки ініціативі Генерального консульства та підтримці Асоціації імені Ракоці. Ми також співпрацювали із Закарпатською обласною військовою адміністрацією та формували допомогу відповідно до її запитів.
122 kislány és 138 fiú táskát volt alkalma most itt kiosztani. A tavaly is óriási örömmel fogadták a gyerekek, a tavaly személyesen az ungvári és a beregszászi konzulátus munkatársai, konzuljai személyesen osztották ki különböző településeken, különböző iskolákban a gyermekeknek, az idén viszont az adminisztráció összegyűjtötte az iskolai igazgatókat, és most egyben adtuk át a táskaadományt.
122 рюкзаки для дівчаток та 138 для хлопчиків. Минулого року діти були дуже раді подарункам. Тоді співробітники Ужгородського та Берегівського консульства особисто роздали їх у різних навчальних закладах Закарпатської області. Цього року керівництво області зібрало директорів навчальних закладів, і ми передали допомогу саме директорам. На врученні наплічників були присутні очільники громад та навчальних закладів, до яких направляються ці корисні подарунки. Співробітник управління освіти, культури, молоді та спорту Ясінянської селищної ради розповів, що в їхньому регіоні багато дітей, які потребують підтримки.
На мою думку, зараз у такий важкий час, коли діти найбільш цього потребують, зараз у нас війна, і я думаю, це дуже доречно робити такі подарунки, як і тепер, так і в майбутньому, і підтримувати таких дітей, які дійсно цього потребують на даний час. Є у нас і внутрішньо переміщені, і на даний час є, не виїхали нікуди з нашої громади, також є малозабезпечені, позбавлені батьківського піклування, діти, яких батьки зараз на війні, і багато дітей, які дійсно потребують цієї допомоги.
Розподіл 260 наплічників відбувся за попереднім узгодженням із Закарпатською ОВА. Директор департаменту освіти Мар'яна Марусинець наголосила, що гуманітарна акція має важливе послання, адже вона пройшла напередодні Міжнародного дня миру.
Так, вона стосується дітей. Завтра День миру, і вона якраз в цей день не випадково, а саме вона буде таким меседжем про мир, який ми дуже хочемо і прагнемо всі цього миру.
І це сьогодні такий переддень до Дня миру зробили нам представники консульства, які очолює пан Бочкої, генеральний консул з представниками угорського уряду. Це не вперше, це вже друга така акція. Тогоріч ми отримали 500 таких наплічників. Вони дуже зручні, мають такі засоби, які дають можливість дитині зручно використовувати їх. Це перше – це ортопедичність, друге – це легкість, третє – це ємкість, яка може бути для дитини, і вона підйомна для дитини. І найбільше те, що вони такі яскраві, а дітки всі люблять дуже яскраві, тому їм буде дуже-дуже таке помічне для того, щоб навчатися. І четверта яка особливість, вони не тільки на один рік, а вони розраховані на весь період навчання в початковій школі. Так що дуже багато пріоритетів є у цих, і криється в цих шкільних наплічниках, які сьогодні дітки отримують, отримали керівники закладів освіти, а завтра День миру діти отримають. І нам це дуже приємно, і вдяка велика пану Бочкої за таку організацію, за піклування, піклування уряду про наших дітей. І це ще раз підтверджує, що вони не байдужі до тих проблем, які відбуваються в нашій країні. Не байдужі не тільки вони, а весь світ до тих проблем, які переживають наші діти. Може, зовні воно не дуже виглядає, але внутрі кожна дитина відчуває ту тривогу. І сьогодні, якщо вони отримують такий подарунок, так, а вони знають, що вони мають, це вже трошки емоційно піднесе їм їх настрій про те, що ми не одні, Україна не одна, а вона має потужних підтримувачів саме в цій війні проти агресора. В першу чергу це діти статусні, діти військових, це в першу чергу, діти з малозабезпечених сімей. І третє, це особливість, це віддалені райони, тому що ті райони, які є обласними, вони постійно є в центрі уваги. А такі, вони гірські місцевості теж в центрі уваги, але хочеться, щоб і вони були на цей раз більше отримали таких наплічників. Це і Ясіня, це і Рахово, це і Богдан.
Директорка обласного департаменту освіти також підкреслила, що цього року вдалося організувати літній відпочинок та оздоровлення для 3000 дітей. 1800 діток мали змогу відпочити в Угорщині, де на них чекала цікава та насичена програма.